Ось такий крутий набір зібрали для вас в ліцензії Hello Kitty. Починаємо з рюкзака. Рюкзак модель п'ятсот п'ятдесят п'ять, має чотирнадцять літрів об'єму. Має ось такі гарні плюшеві вушка, бантик, стильні брелочки, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Має такий стильний гаманець, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Ущільнена ручка, ручка петля, прогумоване дно з ніжками. Тут є додаткове, додаткове відділення для формату А чотири. Сумка для змінного взуття. Тут також, як і на рюкзаку, котик плюшевий. Пенал з одним відворотом, тут також плюшевий. Все в одному дизайні. Папка для зошитів на гумці. Фартушок з нарукавниками. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Має всередині роздільник, виделку та ложку. Термос триста п'ятдесят мілілітрів. Також має зручну ручку. Папка для ручної праці на гумці. Та подарунковий набір для першокласника. Тут двадцять вісім предметів, необхідні для школи. Тут зошити, два види по п'ять штук, це клітинка та коса лінійка, папір, картон, акварель, альбом для малювання, палітра та решта необхідні. Ціна такого набору сім тисяч сто шістдесят шість гривень.